Перший інсульт був у 19-му році. Відмовило мову, права сторона не працювала. Дуже багато ліків, яких ані в больниці, ані в шпиталі немає. Звати мене Юрій, 63-й рік, топчу цю землю, колишній військовий, волонтер, атошник, зараз пенсіонер. Колись займався автівками професійно, від двигунів до кузовщини. Потім потроху перейшов там на більш легкий труд айтішника. Потім війна, волонтерство, травма, операція. І у 18-му році звільнили за віком і за здоров'ям. Перший інсульт був у 19-му році, на початку року, взимку. Відмовило мову, права сторона не працювала. <clears throat> Початок інсульту я навіть і не пам'ятаю, бо десь дні 4-5 воно як стерлось з пам'яті. Бо в основному спав, спав і спав. Прокинешся, тобі щось колять або в руку, або ще кудись. Ну, знову засинаєш. Як казали лікарі, що це мене тоді трошки і підтримало те, що я На початку тільки спав. Потім через, там, мабуть, місяці через три другий і, мабуть, такий же проміжок часу третій. Це от з четвертим трошки була затримка. Майже рік, трохи більше.
Мозковий інсульт – це гостре порушення мозкового кровообігу на фоні цереброваскулярної патології, тобто на фоні гіпертонічної хвороби, на фоні церебрального атеросклерозу, на фоні фібриляції передсердь, мерцательної аритмії, на фоні якісь та патології судинних головного мозку. Трапляється ураження мозку, яке у людини викликає порушення мовлення, порушення зору, порушення функцій кінцівок, порушення ходи, статики, рівноваги.
Перші три лікував вдома, а цей раз приїхала швидка, майже примусово у обласну, трошки почав самостійно ходити на виписку, і мене одразу у військовий, у нас в шпиталь в Сумський перевели там. Доліковувався вже там.
Когда мы заподозрили у человека инсульт, у нас есть три ключевых момента, которые мы можем уточнить.
Коли ми запідозрили у людини інсульт, у нас є три ключові моменти, котрі ми можемо уточнити.
Так ли это?
Перше, ми можемо попросити людину посміхнутися.
Первое, мы можем человека попросить улыбнуться.
Якщо в неї є порушення мозкового кровообігу, то одна частина лиця буде трішки опущена.
Если у него есть нарушение мозгового кровообращения, то одна половина лица будет приопущена. Второе, мы попросим человека заговорить.
Друге, ми попросимо людину заговорити.
Если у человека есть инсульт, то речь его будет несвязанная.
Якщо у людини є інсульт, то її мовлення буде незв'язним. Третій момент. Якщо ми запідозрили у людини інсульт, ми попросимо її підняти обидві руки.
Третий момент. Когда мы заподозрили у человека инсульт, мы просим его поднять обе руки.
Якщо одна рука більш слабка, вона підніметься не так високо.
Если одна рука более слабая, чем другая, она поднимается не так высоко.
Це говорить про те, що в людини порушення мозкового кровообігу.
Это говорит о том, что у человека нарушение мозгового кровообращения.
Якщо у людини є один або два симптоми, ми повинні викликати швидку допомогу.
Если один или два симптома у человека имеется, значит, мы должны вызвать скорую.
Бригада екстреної швидкої допомоги привозить пацієнта до кабінету комп'ютерної томографії обласної лікарні в будь-який час цілодобово, де проводять обстеження, після чого визначаються, є пацієнт кандидатом на тромболізис, тобто він потрапив в терапевтичне вікно до 3-4 годин, і зразу же після проведення КТ, де лікар-рентгенолог і лікар-ургентний невролог бачить, що нема ураження, де можливо провести тромболізис, а у хворого є симптоми інсульту, піднімається до палати інтенсивної терапії неврологічного відділення і проводиться системний тромболізис. Якщо одразу в кабінеті комп'ютерної томографії після обстеження визначається вогнище ураження головного мозку, інфаркт або крововилив, запрошується на консультацію нейрохірург. Після консультації нейрохірурга, невропатолога, хворий потрапляє до неврологічного відділення або до відділення нейрохірургії, якщо потребує оперативного втручання.
Спочатку в основному все внутрішньовенно, це крапельниці. От, потім поступово переводять на уколи, а вже потім таблетки. Головна підтримка – це близькі та родичі. Бо якби не підтримка, звісно, доньки, вона була в той час поруч. Потім вже дружина була у відпустці, потім дружина займалася.
Сьогодні наш заклад має договір з Національною службою здоров'я, пакет на надання допомоги хворим з гострим порушенням мозкового кровообігу. Я б розділив на три частини. Перша допомога, вірніше, перша частина – це надання допомоги з гострим порушенням, на які виділяється 16 300 гривень. Це недостатня сума. Я її називаю некоректною. І ось тут ми повинні чітко говорити, і ми постійно говоримо Національною службою, що ця сума не виправдовує, вона повністю всіх затрат не окупає.
Я можу сказати, що вдома лікувався, що зараз через лікування йшло спочатку в больниці, потім в шпиталі. В фінансовому плані нічим не відрізняється. У кого немає грошей, краще з такою хворобою не стикатися, бо дуже багато ліків, яких ані в больниці, ані в шпиталі немає. Хочеш жити, іди купуй, будемо колоть.
Якщо ми говоримо щодо введення тромболізису, то дійсно Національна служба здоров'я за закінчений випадок оплачує дану послугу близько 55 тисяч гривень. Ну, цієї суми, треба визнати, достатньо. Це на повний спектр обстежень, ми ж повинні говорити за діагностику, за лабораторну діагностику, там дороговартісні реактиви, тести і так далі, і так далі. Але по великому рахунку цієї суми достатньо. Тому я можу сказати, 25% це мінімум, що перекривають хворі. Я повторив і повторюю, 16 400 без тромболізису, без стента там, чи без оперативних уже втручань на судинах мозку недостатньо.
За кермом я вже більше 40 років. Не знаю, мабуть, в мене були гарні вчителі. Тоді казали: сідай за кермо, розслабся, будь уважним і їдь. Ну, так я і роблю. Я, якщо чесно, я за кермом відпочиваю. Бо до цього я був, у мене період майже 2 роки я не сидів за кермом. Як не диво, 800 кілометрів прогнав її сам, скажімо так, одним махом. А от цього разу я десь днів 20 не міг їздити. Не міг їздити, тому що не бачиш, що коїться навкруги тебе. В машині приспособився, шия не болить. От, і, як там кажуть, крути головою, як панорамою.
Якщо можеш їздити автівкою, виїжджати кудись на природу, ну, це, я вважаю, найкращий засіб реабілітації. Те, що я побачив, що ця хвороба робить з людьми, це жах. Піддаватись їй я не збираюсь.